Сьогодні факти є. Тому ми сьогодні вимагали і вимагаємо до завтра притягнути до відповідальності тих злочинців, які побили Тетяну Чорновіл. Так? І тому завтра міністр внутрішньої справи має час до 2-ї години, аби затримати цих злочинців. І о 2-й годині вся громада, а о першій вийдемо звідси. Ми прийдемо, щоб запитати цього міністра, чи зловив він злочинців, які вчинили ці злочини. Так? Але на цій зустрічі ми вимагали не тільки покарання злочину Тетяни Чорновіл, а й десятки й сотні злочинів, які відбуваються по всій Україні. Підпал машин активістів Євромайданів, побиття активістів Євромайданів, притягнення до відповідальності тих злочинців, які дають сьогодні накази бити мирних демонстрантів. І це теж ми хочемо почути завтра. Окремо ми сьогодні звернулися з нашою вимогою забрати ці ганебні в центрі міста вояків внутрішніх справ, Міністерство надзвичайних ситуацій. Адже сьогодні вже розбігся той антимайдан. І сьогодні треба розчистити для мирних демонстрантів і для українців центр міста Києва, так? І це наша друга вимога, яку ми сьогодні поставили до міністра внутрішніх справ. Бо інакше ми, громада, завтра сотні тисячі людей прийдемо з вимогою негайної відставки Захарченка і цієї банди Азарова Януковича. Так? Бо ми розуміємо, що так як побили Тетяну Чорновіл, можна сьогодні побити кожного з нас. Тому що те, що відбулося з Тетяною Чорновіл, може стосуватися кожного з нас, наших дітей, наших батьків.
Так падає тако ряд іскор, думаю.
Тому ми сьогодні стоїмо один за всіх і всі за одного, так? І ми готові захищати українців, яких сьогодні притягають до відповідальності, які намагаються судити. Також завтра ми з вами повинні обов'язково прийти і захистити родину Павличенків, яких завтра будуть знову судити, так?
Так!
О 9 ранку ми будемо. Бо ми розуміємо, хто як не ми сьогодні можемо.
Гей! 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 Гей!
Також ми сьогодні сказали міністру, а ми з тобою, Ці злочини виконують працівники міліції Берая. Але сьогодні в країні існує інший злочинний клан, який у співпраці з правоохоронними органами сьогодні вчиняє злочини. І ми цього терпіти не будемо, так? І ми готові сьогодні стояти до нашої перемоги. Ми сьогодні повинні дзвонити нашим родичам, нашим сусідам. Ми повинні сьогодні захистити українців на власній землі, так? І ми обов'язково завтра нас будуть сотні тисяч, які будуть вимагати сьогодні розслідування цих резонансних злочинів. І я вас прошу дзвонити сьогодні у всі містечка, міста нашої країни. Треба приїхати і дати відповідь цим бандитам і цим злочинцям, цьому кримінально-олігархічному клану. Правда? І ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Товариство, вже кілька тижнів ми стоїмо в Києві. Практично кожного дня ми під Міністерством внутрішніх справ вимагаємо справедливості і вимагаємо розслідування тих злочинів, які вчинені проти мирних громадян, проти мирних пікетувальників. Але що ми бачимо? Впродовж цих останніх днів і тижнів вони постійно розказують нам, що, мовляв, вони виявили студентів і мирних громадян, які б'ють міліціонерів і Беркут. Вони не можуть за ці дні провести об'єктивне розслідування і навести, вказати прізвища тих, хто давав злочинні накази і хто їх виконував. Вчора відбулося знову ж таки одне з ганебних злочинів. Ми розуміємо, що банда його санкціонувала, тому що відбувається в той час, коли в Києві є мирні протести. І акції, ті, які відбувалися в Чорновіл, які відбувалися в Харкові, в Донецьку і в багатьох інших містах, це акції залякування нас, українців, тих, які вийшли на Майдани захищати свої права. І сьогодні під міністерством кілька годин ми стояли і вимагали тої відповіді від Міністерства внутрішніх справ. Але маємо розуміти, що це не наше міністерство. Воно перетворилося в новітнє НКВД, де фабрикують справи проти українців, проти громадян, які вийшли мирно протестувати і захищати свої права. Сьогодні в Києві ще відбувалися інші акції, тому що